Привіт! Мене звати Аннет Сагаль, і я рада запросити вас у творчу подорож у світ collage, а саме на мій курс «Діалоги». Цей курс про набагато більше, ніж просто вирізати і наклеювати. Він про те, як навчитися говорити за допомогою зображень, текстур і кольорів, створювати візуальні історії, що виходять зсередини. Ви дізнаєтеся, як використовувати collage як потужний інструмент для самовираження та емоційного зв'язку. Курс включає вісім записаних уроків, практичні завдання та бонусні матеріали, які допоможуть вам поглибити свою практику. Ми вивчимо композицію, роботу з кольором і текстурою, а також відкриємо для себе техніки, які ви, можливо, ніколи не пробували раніше. Протягом багатьох років я працюю з collage як і у власній творчій практиці, так і в якості кураторки мистецьких проєктів та фестивалів. Я також регулярно проводжу воркшопи, допомагаючи іншим розкрити свій творчий голос за допомогою collage. Ви не лише розвинете нові навички, а й навчитеся розповідати змістовні візуальні історії власноруч. Я люблю collage за те, що нам не потрібні дорогі матеріали, щоб почати. Для старту нам всього лише потрібен клей-олівець, пара ножиць, декілька журналів та знайдені матеріали, такі як квиточки, буклети, фотографії та все, що ви можете знайти і порізати. Вам також знадобиться скетчбук або блокнот будь-якого розміру та кольору сторінок. Це не має значення, обирайте з комфортом. Єдине, я би порадила обирати скетчбук, в якому листки є більш щільними. Скетчбук слугуватиме візуальним щоденником вашої історії на цьому курсі. Більш професійні матеріали та інструменти я надам у інтрогайді, які ви отримаєте після покупки курсу. На курсі є два тарифи: тариф Base для тих, хто тільки починає, та тариф Advanced для тих, хто хоче трошки більше заглибитись у collage. На тарифі Advanced вас чекають чотири додаткові гайди про collage, а також мій персональний фідбек. Давайте почнемо цей творчий діалог разом. Я чекаю вас на курсі.